Краса рятує, якщо не світ, то принаймні хворих дітей. Чернігівські красуні влаштували благодійний показ в одному з нічних клубів міста і зібрали кошти на лікування онкохворих малюків. Ідея влаштувати такий захід належить Альоні Телелюй. Вона увійшла до 50 найкрасивіших українок у відбірковому конкурсі «Міс Україна 2016».
Вперше взагалі у цьому році умовою конкурсу є потрібно зробити свій благодійний проєкт у себе вдома, тобто в тій області, яку ти представляєш. І нашим благодійним проєктом є допомога онкохворим дітям міста Чернігова.
Допоміг реалізувати ідею Міжнародний благодійний фонд імені Вадима Нестерчука.
Вони нас покликали, щоб зробити цей показ для того, щоб перевести ці кошти на Міжнародний фонд Вадима Нестерчука. Це також проходило в рамках онкометелики. От ми приєднали цей проект до фонду, і тому в рамках онкометелики за підтримки фонду провели цей благодійний показ.
Спільно з фондом імені Вадима Нестерчука та розважальним комплексом Даймонд Club ми провели благодійний показ 23 липня. На цьому показі було представлено три виходи дівчат. Було 10 моделей з Чернігова. Покази були вечірніх суконь, купальників та літнього одягу.
Відвідувачі сплачували гроші за вхід, а клуб перерахував їх в якості благодійних внесків. Дівчата намагалися своїм показом привернути увагу не до краси моделей, а до їх суспільної діяльності.
Це її так дуже вразило, ці діти і ця проблема, вона прониклась нею, тому вона так от подумала, що вона може зробити. Людина, яка займається якоюсь своєю діяльністю, вона подумала, що вона може зробити тим, що вона саме робить. Тому вона зібрала дівчат, от вони організували такий показ, і за вхід кожної людини вони перерахували кошти на допомогу.
Завдяки благодійним внескам вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Вони підуть на лікування онкохворих діток, які лікуються в обласній дитячій лікарні. Волонтери із жалем констатують, що їх кількість збільшується.
На них буде закуплено ліки, тому що проблема є, ліки не поступають. Діти, у нас знову з'явився маленький хлопчик 2,5 роки, мама звернулася за допомогу, тому якраз оця допомога, вона надійшла вчасно, тому за ці кошти ми зможемо купити, заказати. Ну, в принципі, ми вже заказали ліки, ми зможемо купити хіміотерапію для нашого новенького хлопчика.
Дівчата-моделі настільки перейнялися долею хворих діток, що планують організовувати подібні заходи і надалі, і залучати кошти на лікування онкометеликів.
Стало дуже приємно, коли після цього проєкту почало писати мені в соціальних мережах багато людей і запитувати, а як я можу допомогти, куди можна перерахувати гроші. Тому на цьому благодійність не закінчується, я вважаю, і ще в майбутньому ми продовжуватимемо займатися цим.